А коли б о, наркотики переста- перестали тебе перти, ну, було таке, що ти коловся вже і не, не гребло особо?
Було, було, чого не було. Було таке. Просто е, мені вже, знаєш, була така ситуація, мені вже так хотілося того грьоба. А так як хотілося цього процесу, оце вколотися. Просто навіть була така фігня, що я просто, блядь, коловся водою для ін'єкції. Ну, типа, якби самовнушення, що я, е, типу, от мене кумарило, да, я от брав воду для ін'єкції, коловся і сам собі накручував. І воно мені так чуть помагало.
Ну ти в пах не коловся.
Ні, ніколи.
Зуби на місці.
Не всі, але є.
Суто руки, да?
Та, суто руки. Ніколи ні ноги не коловся, тільки в руки, ну. Отака ось фігня. Це, це, скажу так, нікому не раджу це пробувати, бо це дуже погано. Це, <laughs> наркотики — це дуже зла фігня. Та й взагалі все, в цьому світі стільки зла. Людина сама вибирає. Кожна людина — це є хазяїн свого життя. Як вона себе поставить, так і воно і буде. Хочеш бути, блядь, жити як бугор, губернатор кожаний, з, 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 з хатою пальоною, значить ти так будеш жити. Якщо будеш жити в, серед... в середньому достатку, значить в тебе так буде. Якщо...
Ну а ти розумієш, що тут тебе теж туди веде?
Я розумію, звісно, що розумію.
Тобто ти осознаєш, що тобі віли теж будуть, якщо ти не зб'єшся, да?
Я осознаю, як я осознаю, якщо я не схаменуся, то я буду там же, там же, там, де і всі, блядь.
Типа з понтом над дном чисто, да?
Просто станусь безхатьком і все. І...
Поки мама жива, да?
Да. Але в мене нема такого, я, я знаю, я впевнений собі, що до такого не дойду, блядь, бо я... Ой, сорі, за мат, я до такого не дойду, бо я знаю, що я пацанчик працьовитий, я, я все життя працював на роботі, мене не перло красти. Да, були такі періоди, що я ходив красти, не спорю. Але я завжди йшов...
Ти постійно працював, да?
Да, я завжди зароб... я, я завжди, я завжди е, заробляв на свої, так скажем, кайфи, сам собі заробляв.
На мойці ти років десять відмив, напевно, машину.
І ще й навіть з іншими ділився, отак скажем. Були чайки, хвости. От таке. От, ну, добре я був. Я не міг відмовити людям.
Чайку Славіком, да?
Да. От така от історія в мене.